Всім привіт! Вітання україномовному YouTube. Я вирішила показати вам наш neighborhood. Поки гарне сонце, в мене є час, я в машині і найзручніше показувати якби місцину з машини, тому поїхали, буду вам показувати вулиці, будинки, що в нас тут є, чого в нас тут немає. От. Почнемо з того, яке гарне сонце в нас тут є. Бачите? Це доволі типовий райончик американський, доволі типова архітектура. Та відома одноповерхова Америка, про яку всі так часто говорять, оце вона і є. От тут. Єдине, що мені подобається дуже в Лас-Вегасі, особливо, це наявність гор. Не те, щоб я там багато де була в Америці, але була я тут і мені тут подобається. Тобто ці краєвиди з горами, вони, звісно, ну прямо дуже заворожують. І не було такого дня, щоб от я з вікна будинку дивилася і мені в очі не впадав дуже гарний захід сонця. Слухайте, це час пік, певно, що, тому що дуже багато машин їздить, ну вже як є. Я сподівалася, що буде більш така спокійна їзда, що я зможу тихесенько поїздити і більше вам показати. Будиночки в цьому райончику коштують від 500 починаючи, 500 тисяч доларів. Ціни на нерухомість дуже сильно ростуть, це те, що я знаю. От. З процентні відсотки, <laughs> відсоткові ставки теж зростають. І тому зараз немає попиту на покупку. От. Ми, звісно, орендуємо в цьому районі будинок. Вибирали цей будинок і цей район мої спонсори. І я маю сказати, що це просто найкраще місце, тому що школи, які тут знаходяться, просто перевищили всі очікування. І це зараз найважливіше, тому що коли дітям подобається навчання, то, звісно, і у них ставлення до переїзду інше, і ставлення до всього того, що з ними відбувається. Щовечора я гуляю з собакою тут, вже коли стемніє. Ну, а це вже таке, знаєте, гуляю з собакою більше для того, щоб якось самій провітритись. От.
З недоліків я б сказала, що це пустеля і тут невелика кількість рослин можуть рости біля будинків. Тому обмежено десь 5 видами рослин. Якщо цей район новий, а цей район новий, то тут дерева посаджені, але рости їм ще довго. Я зараз повезу вас в інший райончик. Там уже, звісно, більш старіші дерева і все, і виглядає воно зовсім інакше. Тобто ця зелень, вона має вплив. Це ми зараз будемо робити розворот, але я вам хочу сказати, що ця дорога йде на Лас-Вегас. Тобто ми живемо від Лас-Вегасу на відстані там 10 хвилин їхати. От я навіть доїду до другого кола і покажу вам трошечки, скільки ми вже катаємося з вами. Це якби поїздка спеціально для того, щоб трохи показати, то поїхали. І будемо насолоджуватись заходом сонця. Це справа від мене, це ще пустеля, і зліва частково. Але, скоріш за все, це все будуть комплекси з будинків, може квартир. Тому що speed limit тут 35. 35 speed limit – це зазвичай вже зона, боже, я не можу згадати це слово, якщо чесно, зона, де люди живуть. Ну, типу спального району. От. Бачите, гори. Трохи щось я намутила, накрутила. Тут будуються нові будиночки. Нічого нового, все так само, як і було, дерев'яні, гіпсокартон. Упс. А тут ми розвернемося, тому що ми вперлися в пустелю. Бачите? Так от на рівному місці в пустелі виникло дуже багато будинків. Вони щось перетрушують, бо каміння, мабуть, перетрушують. Те, що я бачила, то по 3-4 bedroom будинки тут. Тобто великі такі, на велику родину.
Так, їдемо, їдемо, їдемо. Мені іноді так шкода, що камера не може передати все те, що я бачу очима, тому що от в мене зараз у дзеркалі, боковому дзеркалі я можу бачити небо, цей якби горизонт гір, і потім які переходять в небо. Ну, це краса, хоч бери картини пиши. Вибачайте мені за мій романтизм, але як є. Ой, треба було тут повернути, проїхатись, глянути, що там, як там. Це все одна ком'юніті. Одна. От, і прямо поїдемо. І тоді логічно, що тут є і спеціальна security, яка щовечора патрулює вулиці. Але це не щось таке. Я знаю, читала, що ці патрулі, вони є скрізь, тому норм. Все, ще один private jet полетів. Зараз вам буде сюрприз. Ось, будь ласка. Яке сьогодні 17 жовтня? Будь ласка, Новий рік. Ось, будь ласка, наступний будинок. Це все пов'язано з тим, що в цьому районі дуже багато живе дітей. І певно, що батьки для своїх дітей роблять все, а потім один перед одним явно хизуються. Ну, от якось так уже з Хеллоуіном я це все пройшла. От. Тому я вже це все бачила. В нашій частині ком'юніті ще ніхто так сильно не постарався на Новий рік. Ну. Опа. Порція вітаміну Д. Так, ретроавтомобільчик тут якийсь. Мені дуже шкода, що я зараз вже бачу, що в мене трохи брудне скло, хоча я його... Я перепрошую, в мене перервалося. Оце справа поштові скриньки, де ми забираємо свою пошту. Отак воно виглядає у випадку, коли це цивілізовано. Бо коли не цивілізовано, то виглядає трохи інакше. У мене є фоточки, я вставлю, покажу, як це виглядає в селі десь, коли... Ну, побачите. Ок, добре, їдемо далі.
Дуже швидко сонце сідає, потім стане темно. Я ще хочу вам встигнути показати щось гарненьке. Це попереду теж цей комплекс. Покатушки нашим райончиком. Треба було раніше це все зробити, насправді. Якось я не мала натхнення до цього. Я вже багато про це говорила, скажу ще раз, що в мене не було відчуття, що в Лас-Вегасі взагалі можна жити. І я була приємно здивована і визнаю, що тут чудове місце для життя. І якось все відокремлено, є місце і розвагам, є місце і якби життю, школа хороша. Так що дорога, якою щодня вожу дитину в школу. Власне, ми зараз туди і тримаємо шлях до школи. Тому що я хочу показати більш старий райончик, який раніше забудували, і він, звісно, виглядає, ну, якби трохи зеленіше, більш обжитим. Ці квартири, мені здається, вже давно здані, тому що скільки я тут їжджу, тут і прикрашали і до одного свята, і до іншого. Так от. Так, народ, ну, ситуація в мене з пам'яттю в телефоні і з сонцем і з зарядкою критична. Я думаю, що тут можна так повертати. Тому я спробую швидесенько проїхатись, поки ще хоч що-небудь видно. От. Якщо раптом зв'язок випадково перерветься, знайте, що в мене просто закінчилась пам'ять, і я не встигла з вами попрощатись. От. Я вам хотіла показати райончик, який вже давнесенько так побудовано, і тут вже видно по кількості якби і дерев, і всьому, що тут є.
От так виглядає район, який побудований раніше. Це поруч зі школою. Тут є парк, тут є тенісний корт. Я ось бачу, діти гуляють, відпочивають. От. А, опс, я мало не поїхала туди, куди не можна. От так от. Це попереду наша школа, до речі, Elementary School. Займає величезну площу. Дитина, яка стрибає по дорозі, клас! Боже, яка я щаслива. Для життя місце прекрасне. Отже, все. Я вам всім кажу до побачення. Скільки зніметься, стільки і зніметься. Насолоджуйтесь відео без моїх коментарів. Тобто всім найкращого дня, найкращого вечора. Бувайте!